Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми прийшли попоратися, вже у нас ближче до обіда. Ну, вже зранку їм попорано, а це вже зараз трошки свою роботу поробимо. Коля зранку до обіда в гаражі там, букет троянд замовили, а я вже по хаті, і діти. Така робота в мене й по хаті була. А зараз ми плануємо вибрати гарбуз. Ми їх вибирали вчора, але ж сьогодні планували малинку вибирати, але зночі пішов дощ, то вона зараз мокра. То таку роботу свою підробимо, яка в нас тут вже. Гарбузи в нас йдуть швидко, поросятка побільшали, не поросятка, вже свині, бички також гарно їдять. Ну, зараз Коля нарубає, будемо вибирати. Сушимо ми в гаражі на другому поверсі, як я казала. Гарно там вони просихають, там в мене і насіння з помідорів вже посушилося. Нас писали під тим відео, як ми привезли гарбузи ще додому, чи можна нас насіння замовити. Ну, то ми дізнаємося, по скільки в нас заготівельники їздять, також по селі, часом у нас і по вулиці в мікрофон говорять, що насіння гарбузове купляємо. Ну, оскільки вони будуть купляти, постільки ми будемо і відправляти, хто бажає. Серед цих гарбуз є ще, я то ще не зустрічала, є такі, що не треба лупити, зразу на шквороду жарить. Спочатку просушить, а потім жарить. Такі, що вже і без шкарлуп. То побачимо, відложимо, то дітям насушимо. Оце такі в нас зараз свині. <laughs> Їсти хочуть. Всі вони троє в нас в одному. Якось я пробувала розділити, то починають кричати, то ми їх назад заганяємо. <laughs> У нас одного року якось і було, що вже до самого, ну, вже як кололи, то так вони двох і росли в нас, два кабани.
Вони тебе просто не знають, почали шутити.
Чого не знаю, чи ти пораєшся? <laughs> Коля каже, що не знають мене. Ну, у нас по господарству в основному Коля.
Так, всім привіт. Ну, йдемо зараз попораємося. Бичкам подаємо їсти. Зараз трохи січку вже їм підрізаю. Отут оце скосив, отам, де планував раніше, ну ще весною ми планували, що буде кукурузка на силос, але там вона слабо зійшла. Ото такий врожай вийшов. Ну, є поки тиху де-не-де, а в основному зілля. Але нормально, бичкам на січку перерізую, то поїдають гарно. Отакі, які більше, то от кидаю, але вони такі ще не дуже спілі, то перерубую також їм кидаю.
Вже нарешті добрався до січкарні, то було загружено. Правда, загородила зараз вода. Але коли гарбузу поїдають, то багато води не п'ють, якби. Десь приблизно по відру, можливо, літрів 12 на день. Ну, коли гарбузи багато їдять. Зараз наріжемо. Так багато не нарізую. Нарізав, дав та й все. Ножики не помішало б наточити вже. Отак і гарбузу ще на корморізку. Трохи так поприбивати. Зараз ще маловато буде. То зараз добре. Ну, це багато не косив, можливо, соток 3 скосив. І трошки там ще осталось на полі. То поки що, ну, гарбуза буде, то гарбузою будемо обмішувати, а тоді вже далі, то, думаю, можна і картоплю. Щоб так не кидати її цілу.
Ну, так страшно ревеш. Отак. Ну і сюди ще комбікорму, ну, овса перемеленого. І отак. Вони все одно його з'їдають. Усе, не обов'язково дуже сильно перемішувати. Тоді зразу щось так не дуже вміли їсти. Ну, січку не привикші були. А зараз нормально. Зараз свиням ще втрем. Також гарбузу полюбляють. Ну, так поїдають. Ну, муки треба обов'язково, якби комбікорму давати, тому що на одній гарбузі то сальце не виросте. Ну, так, стараємося практично, щоб було б постійно в волю. Ну, буває таке, як цього разу бачили, трошки вже у кориті не було. Але зараз підсиплемо комбікорму також. Каплаухи. Каплаухи якісь такі більш гарніші. У нас часом бувають такі, що маленькі вушка, а це такі три свинки. Ну, де все, йдемо. Будемо приступати, виберемо ще гарбузки.
Раніше, то знаю, чогось ми поперек постійно рубали. Ну, гарбузу отак. А тоді побачив дядько Гріц, наш сусід, ну, там біля матері живеш, що він уздовж рубає. Якби так трошки удобніше вибирати.
Наверх гарбузи ще комбікорму насипали. Ну що ж, будемо приступати. Вже наші свинки починають бігати. 2 дні назад дуже такі були агресивні, то, видно, вже вони зривалися. Але ще вони нам здається, що ще маловаті. А й, можливо, все добре, то одненьку ми хочемо на поросятка, щоб були м'ясні, якимись м'ясними покриті.
Щоб м'ясні були.
Так, ну що, приступаємо. Оце вже Коля нарубав. Гарбуза розходиться і бички їдять. Отакі зернята. Такі гарбузи достигли, бо гарно зернята відходять. Ну, де не дає, прокидаються, що вони такі не доспівші. Якщо так слабо відходять, ну то разом даємо вже і бичкам, і свиням, щоб вже, можливо, на насіння, то щоб не були такі недозрівші у насінні. Ну що, приступаємо. І тут Коля нарубав, і там.
Класна робота.
Да. Сьогодні зразу видно, що Коля, що коло хати. І бички мовчать, і свині не кричать. А то ми як приїжджаємо з поля, то все голодне, все кричить.
Вже ми вибрали отакі зернята, винесе Коля на гараж, будуть сушитися. А поки вибирали, то вже бички майже з'їли. Оце вже як став Коля їм різати січку, то по боках такі дошки прибив, щоб вона, ну, не розтягали туди-сюди. Оце вже майже з'їли. А зараз ще підемо на город, подивимося, яка там малинка поспіла. Після дощу вже підсохла, вже сонечко й просушило. Ну що ж, йдемо, попорались по господарству, можна піти на город, подивитися, що там в нас робиться.
Ну, зараз вже на городі у нас на нашій малинці. Треба вже вибирати, думали, сьогодні трошки виберемо. Тут з краю повибирали, поскакали. Ну, це пропустили таку гілочку. Така вона сильна. Кожного разу, коли так багато наспіє, ну, здається, зачистимо, за собою нічого немає червоних практично. То думаю, що вже буде якби менше. Ну, але додається потрошку, поспівають постійно. Така малинка. Дощик пройшов, але щоб там промочити, то все одно підливаю. І то, що ну, такий радок густий, то якби там, можливо, нічого не докапало до його. Оце, до речі, той сорт такий, що ну, такі ягода в йому кругленька. Той, що пізніше якби спіє. Отака. Коли перші ягоди починаються, то вони так на вершках ідуть, то виходиш, радка червона, видно. А коли так як вже зараз, то треба піднімати, знизу йде. Ну і трошки вона дробніше вже починається. Ну, оце зараз зайшли з цієї сторони, з дальньої. І тут бачите, яка вона, ну, якби вже підсихає. І все через те, що тут не вистачає капельки, ну ленти немає у кінець. То якби, ну, без поливу така була малинка у нас зараз, після цього як присмалило. Ну, а далі така нормальна.
Ну, але вже така сама масовість пройшла вже, коли тоді так багато її було. Оце такі, що ще на перші ягоди дає корч. Отак ще. Ну, ще буде і буде на йому ягід. Сьогодні у нас 20 вересня, то якби отакий вигляд є, що вже отдали багато плодів отакі пагони. Ну, є отакі ще, де ще й цвітуть, ще й зелені бубончики. Ну, як все добре, то полана нам віддає нормально. Отой другий сорт, то оці такі пізніше, бачите. Ціна трошки у нас піднялася, що там 21 чи 22 вже була. То ми якось було з обіду раз вийшли, трошки вибрали. Ну, щось обіцяю, що ще підніметься, то наварного вистачає, то будемо, ну, трошки поздаємо ще. Бо, ну, дуже багато. І було б так, якби співали б, то можна було б кожного дня по кілограмі десь 70-80 вибирати. З усіх полів потрошку у нас насаджено скрізь, понасаджували. Так, ну все, будемо йти вже у хату.
Ну, а зараз в мене прийшла вже черга до капусти. Вчора вирізали 3 таких великих капустини, 6 кг капусти, кілограм моркви, моркву на корейську тертку. Така вона в салаті мені так більш подобається, ніж на обичну тертку. Кілограм цибулі порізала кубиками. І оце сьогодні буду готувати закусочний салат. Він такий самий простий і в приготуванні, і дуже смачний. Це вже каструльку включила. Беру каструлю на 20 літрів, таку велику. Ну, це така порція не мала, і щоб гарно було б і перемішати зручно. І в каструлю додаю 300 грам олії. Оцією чашкою я вже буду і цукор міряти, і оцет. В першу чергу додаю цибульку, щоб вона піджарилася з самого низу. Після цибулі, коли вже вона піджариться, добавлю моркву, а потім і капусту. Капусту беру таку середню. Ну і пізня також підійде, просто вже на хвилин 10 більше її вже тушить, а середня вона така м'якша йде. Пізню я використовую, коли квашу на зиму, це вже буде пізніше, саме зараз її рости. І отакий сьогодні буде салат. Баночки вже підготувала. Сіль, перець, цукор. І такий у нас буде сьогодні така готовочка у нас на кухні. Цей салат він смачний і їсти. А саме більше я його люблю, коли пирожки, коли зрази, такі пончики з капустою. Навіть і в борщ можу замість такої, замість квашеної або і свіжої, коли є така баночка в холодильнику, то так зручно і швидко. Оце піджарую першу цибульку.
Оцет я додаю уже як хвилин 30 покипить, і вже за хвилин 5-10 до кінця я вже додаю тоді і часничку пару зубчиків, і оцет також. Зараз моя цибулька піджариться, добавлю моркву і вже потім капусту тако в два заходи, щоб гарно і сік вона пустила, щоб було зручно перемішувати. Буде тушитися воно 40 хвилин в каструлі під закритою кришкою. Так, огонь невеликий, а такий середній, щоб гарно воно і протушилося. Після цього я зразу баночки закладаю, не стерилізую. У нас погріб холодний, він дуже гарно там зберігається. У кого є кладова, ну хто, можливо, в квартирі, в кладовці, там де тепло, тоді можна баночки в каструльку і стерилізувати, ну, хвилин 10-15, цього буде й достатньо. Як раніше, пару років назад, так і стерилізувала, а потім вже спробувала без стерилізації, мені сподобалося, вона гарно зберігається, цей салат, баночки стоять, все добре. Оце вже прожарилася цибулька. Не дуже так підсмажую. Оце ще морквочка хай прожариться. І потім добавлю капусту, 150 грам цукру, 3 столові ложки солі. Ну, я вже сіль і цукор вже потім вже до смаку довожу. Можливо, буває, що і солі може і забракувати. Оцету 120 грам, ну, 120 мл. Ну, це вже оцет в кінці. Вже морква з цибулькою протушилась. Вона не така не піджарена, але вже пустила сік. Хвилин 10 отак пожарилася. І додаю капусту. Капусту за два рази, така велика миска. У мене 6 кілограм. Вже капусту заложила всю і додаю цукор 150 грам, солі 3 ложки і 1 чайну ложку перець мелений. І отак хай тушиться. Зараз капуста умліє. Була повна каструля, коли додавала капусту, а тепер вже вона втушилася, має вже ось тільки в каструлі. І вже з моменту закипання я вже буду підрахую 40 хвилин. Вже салат 30 хвилин кипить. І зараз добавлю оцет з чесничком. І ще хвилин 10 Покипить він і вже будемо 9% оцет. І будемо вже викладати у баночки. І оце ще часничок. Ще в мене на обід жариться картопля до салату. Ну, салат я вже закрила, якраз ще гарячий. Вийшло 6 баночок по 720 і 3 по 0,5. Ну так, з цієї порції так і виходить приблизно 6, 6,5 літрів. І також оставила мисочку, буде нам на обід. Кому сподобався рецепт, ми залишимо в описі під відео. Дуже простий і швидко, і такий невибагливий, ну і смачний. Виходить такий, як капуста, як тушена капуста. Смачний. Ми такі любимо, мені він подобається, я його щороку закриваю. Також під відео ставимо ще номер телефону, можливо, хто бажає, в нас є малиновий джем, ми відправляємо. І джем, і варення. Ну і на цьому наше відео закінчується. Хто бажає, замовляйте, будемо відправляти і на Нову пошту, і на Укрпошту. Ну що ж, всім пока!